Ектор Хіменес-Браво знімає нове документальне реаліті для телеканалу С Т Б про сьогодення України і про героїчність тих, хто працює в тилу заради перемоги. Для цього відомий шеф-кухар відвідає шість населених пунктів, які постраждали від ворожих обстрілів, і поспілкувався з тамтешніми рестораторами та кухарями, які під обстрілами готували і годували місцевих. Залаштунки нового реаліті далі.
Let's go. Sound.
Жодного реквізиту чи спеціально облаштованих студій. Звичайний балкон у харківській Хрущівці. Без зайвого телевізійного пафосу Ектор розпитує харків'ян про їхнє воєнне життя. Кожна людська історія – це невеличкий епізод до нового реаліті «Україна. Війна та їжа». Це про сміливість українців, які вірять у нашу перемогу і працюють задля неї щодня. Ектор Хіменес-Браво спільно з британським режисером Тоні Хінтхоу об'їхали шість українських міст, зруйнованих ворожими снарядами.
There are so many places where there's been complete devastation.
Я відвідав дуже багато місць в процесі зйомок. Усі вони були знищені, розтрощені і майже зруйновані.
Houses have been destroyed, people have lost their lives, communities have basically disappeared.
Але їжа – це саме те, що об'єднувало людей.
So that was the main driver for coming back and trying to set up community kitchens, trying to set up businesses who
Вони об'єднувалися в комуни, в соціальні групи. Їх мотивувало бажання допомогти іншим.
Герої проекту – ресторатори та кухарі, які попри складнощі не здаються і продовжують годувати своїх земляків. Програма складатиметься із шести частин, кожна з яких присвячена окремому місту та герою.
У нас есть наши украинские повара, у нас есть наши украинцы, которые каждый день хотят помогать. Они хотят каждый день готовить для армии или для больницы. И это для меня, это я, честно, я не знал а, раньше, что это слова патриотизм.
Ось Ектор прямує на одну з волонтерських кухонь у Харкові. Дорогі ресторани, кафе та їдальні з першого ж дня широкомасштабного російського вторгнення перекваліфікувалися і досі готують для місцевих та тероборони. Цей заклад ані на день не припиняв працювати.
Я сегодня здесь только помощник. Иди ко мне.
Не-не-не.
Он шеф-поварами здесь, я только помощник.
Это, это я помощник, это я помощник.
Дмитро до війни працював у вишуканому ресторані, але тепер гордий, що може допомагати сотням людей щодня.
В день надо было приготовить. Ну, готовим в основном военным, медикам на убежище, ну, некоторым там еще скорой помощи, ну, там в подвалах кто сидит тоже, на метро когда-то готовили.
Також відомий шеф-кухар разом з командою допомагають героям розробити доступні та смачні рецепти з наявних продуктів. Вони разом готують їжу та годують місцевих жителів. Ось зйомки кінцевого епізоду у селі Горенка на Київщині. Саме тут Ектор познайомився з героїчною жінкою Вірою Пилипівною. Вона залишалась у селі під час окупації. Від її знищеної хати лишилася сама пічка. Там вона пекла хліб для себе, сусідів та місцевих тероборонців. Пекла у цій печі і паски на Великдень, і тішила сусідів пиріжками. Рецептом здоби, який перейняла ще від бабусі, поділилась із Ектором.
пять килограмм
Э, Муки на каждый килограмм десяток яиц. Яиц, да. Ну, молока там два стакана на килограмм. Ну, сахара, кто слаже любит, кто стакан полный, не полный. Ну, вот это такие, это самое. Масло там двести-двести пятьдесят на килограмм.
Ектор і Віра Пилипівна разом беруться готувати спецзамовлення від місцевих жителів.
Ну, пирожки заказали нам. Будут пирожки.
О, пирожки.
Да, будем с вами пирожки готовить.
Вау. Вау.
Це будуть емоційні, щирі історії, які надихають. Проект про силу духу і стійкість українців, які загартувалися жахливими подіями. Зйомки відбувалися у Бучі, Ірпені, Горенці, Харкові та Охтирці. На прем'єру реаліті «Україна. Війна та їжа» очікуйте вже цієї осені на телеканалі ес те бе. Ксенія Павлишин, Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна ес те бе», Марафон, Єдині новини.